Всім доброго дня. Значить, хлопці, продається отака чудова платформа. Довжина її 11 метрів. Розраховано на 40 бджолиних сімей. Значить, система вуликів, як бачите, знизу такий лежак, розділений напополам. Зверху два корпуса. Все на 300 рамку. Усе на петлях, все перекидається, нічого піднімати не треба. У кого проблеми із спиною, ці питання всі вирішуються. Значить, продається ця платформа з вуликами. Можливо, комусь окремо потрібні будуть вулики. Також є магазини ще плюс до цих вуликів. Ну, як бачите, всі на петлях.
Сім'я 22 рамки, 10 магазинів.
Значить, кількість рамок уміщається 22 рамки, якщо у верхній і нижній корпус. Плюс магазин. Рамка, повторюється, 300 Дедана. Сама платформа, рама тут виварена, сильна, не прогибається, не грає, ніде нічого. Резина в хорошому стані, як бачите, протектор резини, резина не потріскана. <clears throat> Отак платформа виглядає всередині. Все застелено лінолеумом, під лінолеумом плоский шифер, доска. Платформа на тягах. Кого зацікаве, значить, номер телефона буде під відео. Будете телефонувати, домовлятись, можете приїжджати подивитися. Територіально вона знаходиться в Лубенському районі, в колишньому Оржицькому районі, дуже близько від траси Київ-Харків. За контактами все знизу. Так що оце така платформа. Підписуємося на канал і ставимо лайк. І кому цікаво, телефонуємо.